Погортала і вихопила шафа.
А хто тут у нас такий хороший? Хто, Ілюша? А? А хто у нас головна улибака? Поліна у нас головна улибака, пупусь.
Антон, з ними не треба сюсюкатись. Це шкодить їхньому розвитку.
Наташ, зі мною батьки все дитинство сюсюкалися, і нічого. <laughs> Мені це не зашкодило.
Думаєш?
Угу.
Окей.
Вас вітає король Трусляндії!
Ну, дітям це сподобалось.
Антон, ти хочеш, щоб наші діти виросли нормальними?
Так.
Тоді з ними треба розмовляти як з дорослими. Поліно, Ілюшо, ви поїли п'ятнадцять хвилин тому. Памперси у вас чисті. Це означає, що у вас немає об'єктивних причин на ваші капризи. Закликаю до порядку. Так. Діти, спокійно. Ваші крики – це банальні маніпуляції, що є соціально неприйнятною поведінкою у сучасній сім'ї. І ваші всі капризи...
Так, вас вітає король Трусляндії! <laughs> Клас.
Я не розумію, що в цьому смішного?
Ну що, мама не розуміє, що нічого, нічого смішнішого, ніж тато з труселями на голові нема, нема. Скажи, тато, скажи, тато.
Усім привіт! Як відомо, дівоча краса – це не тільки дар, але й важкий тягар.
Усе на моїх тендітних плечах.
Важко? А це я ще без косметики. Тому, якщо ти така ж гарна, як і я,
Рано чи пізно у твоєму житті з'явиться діставучий залицяльник. Дістав мене уже.
а ось і він. Тому сьогодні я розповім, як позбавитись від нав'язливого хлопця. Ім'ям святої френдзони наказую покинути мої соцмережі назавжди. Все дуже просто. Заносимо його номер до чорного списку. І все. Ви вільна. Ми впорались. Упс. Також не забудьте заблокувати його в інсті. І в телеграмі.
У Вайбері теж. У мене є Фейсбук.
Усі шляхи комунікації перекрито.
Інно, то до тебе якийсь хлопчик прийшов.
Походу, немає сенсу блокувати хлопця, якщо він вже проводжав вас додому.
Це чашка і ложка.
Молодець, правильно вгадав.
Це клацання пальцями.
А хто клацає?
Мама.
Молодець.
А тепер складніше. Що це за звук? Це ножиці.
Молодець. А цей звук?
Це мама з татом в кімнаті, коли думають, що їх не чутно.
Так, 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 що за гра така? Давайте, може, якось...
Давайте помалюємо, пофарбуємо, давай.
чи якось Дурна гра.
Квача давай.
Ну, ну в темпо, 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 темпо. Пас давай. Ей. Ти що, голову помила? Зібралась кудись?
Здрасте! У мене сьогодні зустріч випускників.
Здрасте! Чому я тільки тепер про це дізнаюсь?
Слухай, тут у моєму шкільному чаті така метушня почалась. Хочуть влаштувати зустріч випускників.
Ага, добре.
До зустрічі випускників менше тижня, а я досі не знаю, що вдягнути.
Да, ситуйовина.
Валік, так ти поїдеш завтра зі мною на зустріч випускників?
Ага.
Чудово.
Ну пас, ну на Ярмолу, ну відкрийте же, ну пасуй, ну.
У мене сьогодні зустріч випускників.
Давай, давай, по флангу, по флангу, по флангу пішов, ну. Що ти сказала?
А що це у нас тут? А це у нас тут інтерактивна книжечка. Вау!
А ми сьогодні будемо вчити, як роблять тваринки.
Так, е, цю?
А, давай це.
А це у нас киця.
Угу.
А як робить киця?
А, а це в нас, а це в нас песик, песик. А як у нас робить песик?
Так, а я десь бачив. О, а як у нас робить свинка?
Mm.
Щось свинка не працює. Наташа, давай спробуємо аналоговий метод. А свинка у нас робить. Хрюк, хрюк.
Антон, ти що, тютю, яке хрю-хрю?
Що?
Свинка у нас робить. Оньк, оньк.
Та ні.
Хрю, хрю. Антон. Оньк, оньк.
Сірі, а знайди відео, як робить свинка. Будь ласка, Наташа, а ну-ка. Почула?
Почула?
Ну?
Ну, в тебе якісь звукові галюцинації. Тут по свинячому, по білому свинка робить оньк-оньк.
Ну, що мама видумує?
Антон, або оньк-оньк, або сексу на місяць. Ні-ні. То як у нас робить свинка, Антон?
Оньк, оньк.
І ніяк інакше.
Якщо хлопець не розуміє натяків і ніяк не хоче залишати вас в спокої,
саме час познайомити його зі своїми батьками.
Для будь-якого залицяльника знайомство з батьком дівчини – це капець яка потна катка.
Особливо, коли батько такий, як у мене.
І в номінації «Найсуворіший батько тисячоліття» перемагає мій тато!
Коротше, я запросила хлопця до себе. Скоро тут таке буде.
А ось і він! Випускайте кракена! Тату! Відкрий, будь ласка!
До знищення приставучого залицяльника залишилося три, два, один.
Я не знаю, що тут відбувається, але це щось не дуже схоже на повне анігілювання Вадіка.
І ну чого ти від нас такого класного хлопця приховувала? Стільки анекдотів знаєш, ще й за Динамо вболіває.
Вболіваю, але лікуюсь.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Привіт.
Сереж, привіт. Слухай, перевір, будь ласка, домашнє завдання у Вані, бо я не встигаю.
Оксан, я тільки з роботи прийшов, у мене голова кипить.
Від чого? А, я ж зовсім забула. Ви там у магазині розробляєте нові види альтернативних джерел енергії.
Не смішно. Ти навіть не уявляєш, скільки всього має тримати в голові продавець.
Угу. Наприклад, шлях від підсобки до кавомашини.
Не треба судити по собі. Тобі не зрозуміти, що таке інтелектуальний труд.
Щоб бути дружиною і багатодітною мамою, потрібні неабиякі мізки.
Щоб зварити борща, багато розуму не треба.
Та? А щоб продати кавомашину, прям потрібно бути нобелівським лауреатом, знаєш?
От ти точно не впоралась.
А давай перевіримо, хто із нас розумний, а хто просто продавець.
А давай.
Давай.
Так, все, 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 Сережа, прибирай телефон. Час на підготовку вичерпано. Починаємо з інгредієнтів.
Для приготування борщу потрібно буряк, пів качана капусти, п'ять картоплин, цибуля, дві морквини і...
Я все бачу, прибери телефон.
і томатна паста. Твоя черга. Основні характеристики робота-пилососа ді ай вісім плюс.
Будь ласка, сухий та вологий тип прибирання, інтелектуальне картографування і технологія всмоктування Dual Boost. Вуаля!
І все? А потужність смоктування, а тип щітки. Ти прочитала тільки першу сторінку?
Я прочитала все, Сережа. І взагалі, яка капуста потрібна для борщу?
Ну, звичайно, сира.
Звісно, що сира, але яка? Білокочана, червона, пекінська. Не знаєш. А чи можна в борщ додавати молоду картоплю, знаєш? Теж не знаєш. Ти спочатку сам все вивчи, а потім вже мене розпитуй. Розумник.
Краще піду домашку малого перевірю.
Валік, ну як тобі?
Нормально.
Ти навіть не подивився.
Боже, яка краса тобі дуже личить.
Ти впевнений, що не хочеш поїхати зі мною?
На всі сто відсотків.
Там всі будуть парами. Mm. Крім мене і Віталіка Олещенка.
Чекай, це той, з яким ти в школі зустрічалася?
Угу. Ти що, ревнуєш?
Ну, чого я не ревную?
Ні, ти ревнуєш.
Я не ревную.
Я ж бачу, що ти ревнуєш.
Якби я ревнував, хіба б зараз би кричав на тебе? Я не ревную тебе до цього високого, смазливого красеня, придурка. Коротше, я йду з тобою. От прикрий оцю от вульгарщину. Так от. Я не ревную!
Боже.
Ой, хороший, та ти такий мил. Антон!
А?
А йди сюди, поміняй підгузки.
А ти що робиш?
Я намагаюсь випрацювати у малих умовний рефлекс. Кожен раз, коли вони какають, я трясу брязкальце. Таким чином вони будуть какати тільки тоді, коли чують цей звук. Ну клас, правда, я трясу, вони какають.
Типу, як собака Павлова?
Сам ти собака, Антон. Це наші діти. Але їх треба дресирувати. Тому давай, я трясу, а ти міняй підгузок. Ти тут молодець! Та покакав по команді.
Робиться.
Ні, ну так мені, в принципі, теж підходить.
Алло?
Сережа, а ти ще в супермаркеті? Купи щось солоденьке, а?
А що саме?
Я от не знаю, щось хочу, не знаю що. Ти ж в магазині, в тебе там все перед очима, щось солоденьке, смачненьке.
Добре.
Серйозно? Казінакі? Сережа, я ж попросила купити щось смачненьке. Вафлі, наприклад.
Так сказала б, вафлі.
А може і не вафлі, але точно не казінакі.
Оксана, поїхали разом в супермаркет, і ти обереш, що для тебе смачненьке.
Я нікуди не поїду, мені ще возитися з вечерею. До речі, що приготувати?
Щось смачненьке.
Іди в сраку.
Ой, дівчата, я така рада всіх бачити. Мені здається, ми абсолютно не змінились. О, Валік, може, потанцюємо?
А може підемо додому, а? У мене від вашої слабоалкоголки вже й жога.
Так не пий.
Як це не пий, ти скидалась.
Ольчик, дозволь запросити тебе до повільного танцю.
Я вже запросив.
Так ти ж не хотів.
Вже хочу.
Віталік із задоволенням.
А ну перестань лапати мою дружину, ти чмо борода!
Валік!
Хто лапає? Хто лапає? Ти дурачок?
А ця пісня звучить для чарівної Ольги від пристрасного однокласника Віталія.
Ти що, геть охренів? А ну вийдем!
А давай вийдем! Я тобі тридцять років хотів мордяку начистити!
Віталік!
Тренувався!
Де? На бальних танцях?
Чекаю тебе на вулиці.
Давай, давай! Чекай, чекай, тобі кірдик! Викликай таксі, Олечка. Тобі торба, ти, чмо бородате! Ну викликай, що ти стоїш. Іду, іду, готуйся! Де машинка? Ну?
Не викликай, це твоя машинка.
Ти йдеш, ні?
Іду, іду! Сракою відчував, не треба було йти на цю ідіотську зустріч.
Ох, ти просто ревнував.
Хто ревнував? Я не ревную. Що ти витріщився? Їдь давай.
Угу. Ти ревнуєш.
Нічого я не ревную.
Коротше, є стовідсотковий спосіб, як позбутися хлопця. Треба атакувати його вуха. В атаку! Хлопці терпіти не можуть, коли у дівчини гучний та противний сміх. Отже, обираємо найгірший. Let's go! Сміх номер один – спускаюче колесо. Сміх номер два – кабан. Сміх номер три – задихлик. Сміх номер чотири – автоматчик. І нарешті наш переможець – чайка. Сусіди зацінили. Бідний Вадік, мені його вже шкода.
Я не можу, у тебе, у тебе такий смішний сміх. Щас, секунду. О, алло.
Схоже, скажений мамонт переміг чайку.
О, а що це ти вирішила вечерю не приготувати, а намалювати?
Це мене Мишко попросив допомогти йому з домашнім завданням.
Чекай, він і мене попросив.
Боже, Сережа, що це таке?
Як це? Яблуко, грушка і виноград. Півдня малював, що не зрозуміло чи що?
Взагалі-то не зрозуміло.
Мишко, іди сюди. Дивись, синку, у тебе тепер два малюнки. Обирай, з яким підеш.
Мені мамин подобається. Але візьму татів.
Так.
А чого?
Ну, ну, бо в садочку не повірять, що це я намалював. А тут одразу видно, робота шестирічної дитини.
Ти ж мій хороший.
Ой.
А що це таке?
Це лимон.
А це?
Це хмаринка плаче.
Ні, синку, це виявляється виноград.
Ой, ну вас.
Тато так бачить. А це яблучко, якщо не зрозумів.
Помідор!
А, помідор. А просили ж фрукти. Сережа.
Антон, дивись. Я сьогодні дітям купила. Вони будуть бавитися і вивчати англійську. Клас?
<laughs> Прикольна пісенька.
Слухай. Дітям теж подобається. Ну, тримайте. Children.
Клас. Може, вимкнемо, а? Чесно, у мене вже мозок плавиться.
Для першого разу годину досить.
Отак?
Так, все, дітки, the lesson is over.
Клас.
Наташа, може, вимкнеш?
Ні, Антон, походу, у нас додаткові заняття.
Клас. A, B, C, D, E, F, G. Sorry, sorry. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Чуть-чуть, все мовчу, мовчу, мовчу.
Валік, я б хотіла поговорити з тобою стосовно інциденту на зустрічі випускників.
А давай я сам. Так буде швидше. А Валік, твоя поведінка була неприпустимою. Я знаю, вибач. Розпускати руки – це останнє діло. Та я знаю, знаю, вибач. Я у знак покарання буду сьогодні спати на дивані. Ну, це не обов'язково. Я бачу по твоїм красивим, розумним очам, що ти вже все зрозумів. Ну, добре, як скажеш. Це все?
Не, не зовсім. Дякую.
Ну, от зараз я нічого не зрозумів.
Незалежно від того, що нас з тобою більше ніколи не запросять на зустріч випускників, це був чудовий вечір. Я зрозуміла, що ти кохаєш мене. І твої ревнощі найкращий тому доказ.
А хто тебе ревнує? Я просто на футбол боявся запізнитися, тому і влаштував весь цей балаган.
Спиш на дивані.
Налякала!
Можете мене привітати! Приставучий залицяльник нарешті відвалив.
Freedom!
Не знаю, який конкретно метод подіяв, але ціль досягнуто.
Чи ні? Фу, повітряна.
Пройшло майже півтори години, а від Вадіка жодного сповіщення. Це означає, що мої методи працюють.
Або з ним щось трапилось. На всякий випадок наберу його.
Привіт! Що робиш? А, гуляєш? Прикольно.
Слухавку кинув. А з ким це він?
Гуляє! Собака.
Треба уточнити. Просто з цікавості. Він мене скинув. Інста!
Він заблокував мене у всіх соцмережах. Я ніколи так не знайду собі хлопця. Що я роблю не так? Наступного разу я розкажу вам, як домогтися хлопця, якщо він вас ігнорить.
Антон,
Наташа.
нам треба поговорити.
Добре.
Сьогоднішній день показав, як ми класно справляємось без гаджетів, так?
Ну, так.
От. І я вирішила, що ми маємо відмовитися від них, ну, повністю.
Чого це?
Ну, бо я вичитала, що випромінювання від гаджетів, воно дуже шкідливе, особливо для людей і немовлят, Антон.
Наташа, ну і де ти це вичитала, а?
Ой, Антон, яка різниця? Це не важливо. Головне – це здоров'я наших дітей. Клас!
Клас. Наташа, Наташа, йди до малих.
М.
Дивись, я, я вирішив проблему з випромінюванням.
М?
Глянь, глянь, глянь. Тепер нашим дітям точно не будуть загрожувати гаджети.
Антон, ну ти нормальний.
А. Нормальний.
I'm gonna taste your love like this you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.